Всім привіт, хто завітав на мій канал. Сьогодні готуємо смачний салат, швидкий в приготуванні, а також економний, на основі смаженої моркви та цибулі. І це дійсно смачно, його хочеться їсти та їсти. Але також підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не зі мною. У мене дуже багато простих та смачних рецептів. І давайте його готувати. Насамперед нарізаємо півкільцями велику цибулину або ж дві середні. Також одну морквину натираємо на терку для корейської моркви. Можна натирати і на звичайну терку, але таким способом натерта морква буде гармонійно поєднуватися з другими нарізаними продуктами. На розігріту сковороду виливаємо олію. Перекладаємо цибулю і смажимо до злегка прозорого кольору. Додаємо моркву, перемішуємо і продовжуємо обсмажувати 2-3 хвилини і не більше, до м'якості, до готовності альденте. По закінченню обсмажування додаємо пів чайної ложки солодкої паприки, до смаку чорний перець та сіль. І ще раз перемішуємо, щоб овочі рівномірно просочилися смаковими добавками. Потім перекладаємо в миску, в якій будемо розмішувати салат. І поки морква з цибулею будуть охолоджуватися, продовжуємо нарізати 200 г шинки, її нарізаємо смужками, 4 маринованих огірки, також нарізаємо смужками. Для ароматності та кращого смаку нарізаємо зелену цибулю, кріп та петрушку. До підсмажених овочів додаємо шинку, нарізані огірки. Також для ситності салату додаємо одну банку консервованої квасолі і нарізану зелень. Залишилося приготувати заправку для салату. До 2 столових ложок майонезу додаємо 1 столову ложку сметани, 2 зубчики подрібненого часнику. Злегка посолимо та поперчимо. Салат заправляємо приготовленою заправкою. Добре розмішуємо.
Такий салат виходить надзвичайно чудовим, всі продукти гарно поєднуються між собою. Смачна заправка додає соковитості салату. Попробуйте його приготувати. Вам сподобається. А я бажаю вам всього доброго, здоров'я, миру та всіх благ. І все буде Україна!